У Вінниці відзначили спортсменів-призерів чемпіонату Європи зі спортивної акробатики серед дорослих і юніорів. десять призових місць, серед яких шість бронзових, два золотих та одне срібло вибороли вінничани на змаганнях у Люксембурзі. Турнір проходив із шістнадцятого по двадцять перше квітня. Про це Суспільному розповів головний тренер збірної України зі спортивної акробатики Юрій Голяк.
Департамент Вінницької обласної військової адміністрації.
Участь у змаганнях взяли понад сімсот спортсменів із двадцяти однієї країни.
Я дуже задоволений, що наша загалом команда України зайняла, виборола тринадцять нагород, з них десять було з Вінниці. В командному заліку по кількості медалей Україна зайняла третє місце. Це дуже потужний результат. Багато було чого гарного виконано на всі сто відсотків. Були якісь недоліки, ми їх будемо відпрацьовувати і будемо готуватися до наступних змагань.
Серед юніорів у віковій категорії тринадцять-дев'ятнадцять років четвірка акробатів, у складі якої Микола Хасанов, Микола Сорока, Дмитро Борщевський та Володимир Репетій вибороли срібло одразу у трьох вправах.
Виграли медальки ми зі всіх вправ. Ми пройшли квалі- кваліфікацію в першій вправі, виграли бронзу в фіналі першої вправи. Також виграли бронзу в фіналі другої вправи і в фіналі. То теж виграли вже медаль.
Були з, з Португалії, Ізраїля четвірки. З ними було найважче змагатися. Напевно, не вистачило саме більше підготовки по часу. Верхній травмувався і чекали, поки відновиться, і на підготовку було всього лише три тижні.
Загалом ми задоволені результатом. Для такого часу підготовки досить сильний результат. Тобто, ну, ми ніде не впали, грубих помилок також у нас не було. Состав задоволений, тренер також.
Золото серед дорослих здобули Ангеліна Чернявська та Рузанна Вечерук. За підсумками трьох вправ їхній дует набрав вісімдесят три цілих вісім сотих бали, обійшовши спортсменок із Великобританії майже на дві десятих бали, розповідає Ангеліна. Найвищий результат показали у вправі на динаміку.
У нас було шістнадцять суперників: Бельгія, Ізраїль, Португалія, ще багато різних стран.
Ми програли першому і другому місцю. Перше була Бельгія, друге місце була Португалія. Ну, тому що робота трошечки слабша, ніж у них, і можна дотягнути краще зробити. У нас було більше єдиниць по вправах і по чистоті. Ми чисто зробили все.
За словами Юрія Голяка, чемпіонат Європи зі спортивної акробатики – це відбіркові змагання до всесвітніх ігор, які будуть у серпні у місті Ченду.
У нас попереду зараз буде, будуть три виступи на Кубках світу. Це буде Болгарія, це буде Азербайджан, Баку і останній Кубок світу буде в, в Польщі, в Жешуві.
І після цього ми будемо готуватися ще місяць до всесвітніх ігор, які будуть проходити в Китаї.
Нині спортсмени тренуються у посиленому режимі, готуються до першого етапу Кубку Європи, який відбудеться у травні. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.